Всім привіт, друзі! Ось ви мене попросили, щоб я вам на огляді засняв ось такий перетворювач П-215, підсилювач вхідний. Ось нього вихід, ось нього вхід, ось нього земля, ground 99-го року. Тут в нього є ось такий роз'єм. Роз'єм дуже потужний, вилка дуже потужна і гніздо також дуже потужне. Також це є корпус, він повністю у нас водонепроникний. Як бачите, в нього є ось гумова прокладочка, ось вона так стоїть тут по колу. І тримається він у нас на 6 болтах. Не на 6 болтах, а на 6 гвинтиках, вибачаюсь. Які ми зараз з вами відкрутимо та подивимося, що в нього знаходиться всередині. Так, ще один гвинтик залишився відкрутити. Ось так. Ось як бачимо, тут у нас гумова прокладочка по усьому нашому колу йде. Також у нас, як бачимо, тут у нас є наша сама електронна плата, на якій усі наші деталі радянського виробництва. Дивіться, ось ця мікросхема і ця, це вони одинакові. КР551 УД1А. І ось ця так само. КР551 УД1А. А ось ця вже інша. УД148Б. Також транзистор КТ817 ось тут стоїть. Ой, КТ815. І КТ814. І тут якісь діоди або стабілітрони. Тут у нас стоїть перетворювач. Так, ну що, зараз будемо знімати цей екран. Подивимось, що тут у нас всередині знаходиться. Тут у нас є гловер.
Ось так екран я зняв. І ось що у нас тут всередині. Як бачите, всередині є у нас якась мікросхема. Ось так запаяна догори ногами. Відпаяли нашу мікросхему. Ось так. Тепер можемо її підняти догори обличчям. Як бачимо, тут стоїть ось така мікросхема. Далі все це діло я запаю назад на своє законне місце, як було. Ну ось і все, ось зібрав я на сам екран. Він екранірований для того, щоб на нього не діяло навколишнє середовище. Ось так. Також дивіться, оце все ми можемо сюди зняти, сюди поставити імпульсний блок живлення або навіть трансформаторний блок живлення, так? І це все діло зібрати. Ось так. Всі підпаяти наші дроти до наших. Ось, наприклад, це у нас буде вхід, а це у нас буде вихід. І це все діло можна навіть кидати у річку під воду, і нічого з ним не станеться. Тому що туди просто не попаде вода. Ось і все. Так, це сюди у нас іде цей гвинтик, скоріше за все. Ось так. Тому що корпус водонепроникний, це дуже добре. Гвинтики тут низької якості, тому що, як бачите, ось відкрутив один раз і вже у нас воно з'їлося. Ну, з'ївся гвинтик сам. Ось якось так.
Цього роз'єму в мене немає. Ну, тут ще щось можна придумати. Якщо. Просто корпус водонепроникний, це дуже, дуже добре. Ну, ось такий був у нас огляд.